Вітаю тебе, друже, на уроках музичного мистецтва. Сьогодні ми поговоримо про те, хто такий герой і як це може бути пов'язано з мистецтвом. Існує безліч думок, хто такий герой, і всі вони по-своєму правильні. Але інколи ми намагаємося намалювати в уяві якогось супергероя, не помічаючи, що справжні герої живуть серед нас. Вони здійснюють подвиги та вчинки, від яких захоплює дух, і роблять усе це не заради слави та грошей, а просто в ім'я добра. Наприклад, це наші правоохоронці, пожежники та рятувальники, що охороняють нас, ризикуючи своїм життям. Пілоти літаків, що підкорюють небо, енергетики, які дарують нам тепло і світло, ті, хто плавить метал, і ті, хто будують з нього мости, єднаючи Україну. Вчителі та вихователі, що виховують молоде покоління українців. Наші батьки, що підтримують життя маленької людини двадцять чотири години на добу. Наші спортсмени, параолімпійські чемпіони та їх тренери, які кожного разу гордо піднімають український прапор на всіх континентах. Українські медики, які рятують життя. Ті, хто малює, співає, танцює, пише романи та вірші, ті, завдяки кому існує українська культура, та ті, що захищають наші кордони на землі, у небі та на морі, ті, хто відчуває покликання серця та доброї волі, це захисники та захисниці України. Героїзм завжди викликав почуття захоплення та гордості, оспівався в легендах, піснях, живописі, а зараз і в мистецтві кінематографа. Наприклад, анімаційний фільм «Микита Кожем'яка», знятий за легендою про героя давніх історій, що наділений богатирською силою, рятує світ від повернення злого дракона. Героїчний характер найчастіше передає маршова музика. Марш – це музичний твір, що має енергійний та чіткий ритм і призначений для пересування людей в синхронному темпі. Урочисті та героїчні марші виконують на військових парадах. Сьогодні ми разом прослухаємо один із таких маршів – Запорізький марш Євгена Адамцевича. Для цього постав урок на паузу та перейди за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Кого ти вважаєш героєм для себе і чи ти знайомий з ним особисто? Яка музика найчастіше передає героїчний настрій? Де і для чого використовують маршову музику? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!